Арсене, привіт!
Привіт.
Минулого тижня розпочалася весняна частина сезону, яка для нас стартувала з розгромної перемоги над Кудрівкою-Нивою. Як саме тобі? Чи задає такий результат настрій на всю весняну частину сезону?
Так, звичайно, задає. І дуже важливо було стартувати з важливої такої перемоги, і ми цього досягли. Важкий матч був, але ми раді, що перемогли, і далі рухаємося. У нас ще 9 матчів, тому будемо старатися перемогти в кожному з них.
Певно, на теорії з тренерським штабом вже розібрали цю гру і можете впевнено сказати, що саме вдалося, а що не вдалося, де наробили помилки.
Так, була теорія, розібрали з тренерами цей матч, нам вказали на наші помилки, так і на хороші моменти теж. І щось вдавалося, щось ні, але найголовніше ми це зробили, ми перемогли, і так, результат на сьогоднішній день – це найголовніше, що є.
Перший тур для перших трьох місць в турнірній таблиці закінчився стабільно, однаково. А ми, Інгулець та Карпати, здобули по 3 очки. Боротьба за перші два місця на вихід напряму до ОПЛ залежить лише від нас.
Так, все тільки починається. Ще 9 матчів, дуже багато очок, дуже багато матчів між собою, між конкурентами. Тому все попереду, і ми добре стартували, і далі більше рухатимось вперед і будемо перемагати.
Чи слідкуєте ви з командою за якимись суперниками особливо? Чи за всіма, в принципі, однаково?
Ні, за всіма суперниками слідкуємо, кожен матч стараємось дивитись, переглядаємо чи то огляди матчів, чи то повні матчі, тому всі нам цікаві, немає такого, що на когось звертаємо більшу увагу, на когось меншу.
Вже в цю п'ятницю ми гратимемо вдома проти Агробізнесу. Ще під час зимових зборів ти сказав, що чекатимеш цю гру найбільше, так як провів там велику частину своєї кар'єри. На цю гру в тебе особлива концентрація та мотивація?
Так, чекали цю гру і не скажу, що особлива мотивація чи концентрація, але буду радий зіграти проти свого колишнього клубу. І тому так, ми на будь-який клуб налаштовуємося з повною самовіддачею і бажаємо перемогти чи то Агробізнес, чи то будь-який інший клуб.
Майже 6 років ти провів в агробізнесі. Які думки та спогади випливають, коли мова йде про цей клуб?
Хороший був час, теплі спогади, теплі думки про клуб. І були хороші моменти, були дуже позитивні і хороші сезони, були і менш вдалі сезони, але це був хороший час. І, не знаю, мабуть, найважливіше, що цей клуб дав за весь цей час, це людей, декількох людей, які стали рідними і близькими друзями за цей час. Тому, мабуть, це найважливіше, що я здобув там. І так, це був перший професійний клуб, і це був хороший старт для подальшої кар'єри.
А може, поділишся, з ким підтримуєш контакт з тих часів?
Та підтримую. Андрій Кухарук зараз грає в Вересі, це мій кум, стали так близькими людьми. Також Тарас Пліс, він зараз не грає вже, завершив кар'єру. Це, скажімо так, один з таких дуже-дуже близьких, одних з найближчих друзів і людей в житті. Тому їм вітання і їх двох от відзначу.
Нещодавно в спарингу проти Юкси зустрілася четвірка колишніх гравців агробізнесу, які довгий час провели в цьому клубі. Це ти, Ваня та Коля Когути та Артур Доманюк. Поділишся, про що розмовляли перед матчем, згадували, напевно, приємні моменти, які пов'язують вас?
Так, були раді бачити Артура. Я з ним взагалі з першого дня заснування агробізнесу. Ми провели там весь цей час, якраз майже 6 років в одному клубі, і тому тепло було зустрітися, згадати якісь моменти, посміятися, тому це завжди цікаво. Побажали один одному успіхів, обнялись і...
З того зіркового складу агробізнесу, коли ти там був, залишилося, напевно, лише тренерсько-адміністративний склад на чолі з Олександром Чижевським.
Так, тренери, адміністратори і керівництво залишились, а футболісти абсолютно всі нові. Із тих, з котрими ми раніше грали, більшість зараз грає у інших клубах, багато хто в клубах з української прем'єр-ліги, тому хлопці молодці, познаходили хороші клуби і успіхів їм і всього найкращого.
В той час агробізнес і золотий матч виграв у Дніпра 1 і обіграв Шахтар у Кубку України, і ледве не пробилися до УПЛ у 2020 році. В чому секрет успіху такого клубу з маленького містечка Волочиськ?
Згадали такі старі часи, да, це було круто. Перші два роки, здається, перший рік ми виграли чемпіонат аматорів, і тоді був фінал на Олімпійському з Металістом 19-25, ми їх перемогли. Наступного року теж був дуже успішний сезон в другій лізі, і фінал на Олімпійському проти Дніпра-1 ми теж перемогли. Тому цих 2 роки якось я би відзначив так по-особливому, бо тоді колектив був таких простих людей, простих хлопців, які тільки починають свій шлях в футболі. І тоді ми були дійсно дуже єдині, такі дуже всі разом. І ось це, напевно, була головна запорука того успіху в ті часи. Потім були чвертьфінал з Шахтарем переможний, потім був півфінал з Динамо, на жаль, програний, але в рідному для мене Тернополі. І тоді було більше 10 тисяч людей на стадіоні, і це був дійсно кайф в рідному місті зіграти з такою командою. Тому так, хороші часи, і це самобутня команда, яка славилась завжди своїм характером, своєю єдністю і от таким відношенням один до одного, як між тренерами, між футболістами, між керівництвом. І це все було дуже-дуже круто.
У чому, на твою думку, саме нинішня сила агробізнесу? Може, такий собі сплав молодості і досвіду?
Та, наскільки я знаю, там багато футболістів, які раніше не грали на такому рівні, тому для них це щось нове, їм дали шанс, і вони його використовують. І десь є футболісти старші, які їм в цьому допомагають, тому, напевно, в цьому їхня сила, що я думаю, там теж зараз хороший колектив, і вони рухаються крок за кроком до своєї певної мети і хочуть показати себе якнайкраще в чемпіонаті першої ліги.
А хто зараз є лідером агробізнесу?
Я думаю, Андрій Попович, капітан, воротар. Ми з ним грали за один клуб в Черкасах в ЛНЗ, тому я з ним добре знайомий. Це воротар дуже хорошого рівня, хороша людина, і я думаю, перш за все, це він. Він, напевно, найдосвідченіша людина в цій команді зараз. І також там грає мій друг Роман Толочко. Ми також в Черкасах разом з ним грали, тому йому вітання і зустрінемось на футбольних полях.
Не зідзвонювались з кимось з складу чи з тренерського штабу перед грою з ними?
Ні, з тренерами не спілкуюсь, з складу з хлопцями не здзванювався, але мав розмову із адміністратором команди Володимир Олександрович Дусь. Це людина, з якою я тепло і довго спілкуюсь з тих часів і до цього часу, тому йому вітання. І так ми сьогодні якраз дзванювалися і говорили, але не про гру, а так взагалі про життєві моменти.
За рахунок чого ми можемо перемогти агробізнес?
За рахунок нашої сили, за рахунок нас, колективу і гри, яку ми показуємо на футбольному полі.
Як нам всім відомо, зараз низці клубів першої ліги дозволили вболівальників певну кількість на матчі. Наш клуб зараз ще в процесі отримання дозволу. Наскільки команда та ти особисто чекаєте вболівальників на трибунах і наскільки важливий для команди 12-й гравець?
Дуже чекаємо, і це дуже важливо грати при вболівальниках, тому в нас прекрасний стадіон, і дуже чекаємо, щоб люди приходили, вболівали за нас, бо, можна сказати, два різних види спорту – футбол із глядачами і футбол без, тому нам потрібні ці емоції, нам потрібен драйв, і ми хочемо получати кайф і дарувати цей кайф людям на трибунах.
Арсене, дякую тобі дуже, успіхів нам у матчі з агробізнесом і загалом в чемпіонській групі.
Дякую. Дякую вам. Дякую.